Друзі, привіт! Сьогодні на огляді такий класний кашкайчик Nissan 2011 року в графітному кольорі, 2 літра дизель, автомат Bose, максимальна комплектація. Тільки сьогодні 30, 29, тільки розмитнився на безключовому, на шкірі, на автоматі, 2 літра дизель. От вам НДшка 29-го. 29-го розмитнився, сьогодні 30, 11 чистий рік. На всьому, на автоматі, на клімі, на телевізор, на задній камері, на всіх підігрівах, на повному приводі. 244 оригінального пробігу, 100%. Руль оригінальний, шкіру оригінальна, дивіться, яка стану шкіри. Не треба нічого, така вона приїхала. В такому стані вона приїхала, народ. Щоб ви собі розуміли, потолочок, все ціленький, нічого не провисає, чуть-чуть грязненький, але в принципі чистий. Такому можна чуть-чуть повитирати, натерти, той казав, попилисосити і можна продавати. Дивіться, який стан задньої шкіри. Йолки-палки, до ніхто не їздив. О, єдиний дефект якийсь, непонятно, що тут таке, десь царапнув хтось. Такий то автомобільчик. Даний автомобільчик в такому стані 11 500. 11 500 і він ваш. Буде готовий, буде чуть-чуть дорожче. Так, на такому Bose, сабвуфер, правда, є навіть фуркопчик. Немає ні запаски, є крючок, ні домкрата немає, в такому приїхала. Як приїхала, так і є. Полочка є. Все і ціленьке, одна єдина тут м'ятинка. Така незначна. Фарбована ця дверка. Бокова пасажирська і цей капот. Так що, кого цікавить, звертайтеся. Даже лобовуха. І то 11 роком. Все 11 роком. На біксеноні, не лінзи, біксенони, омивач, протитуманки. Bose комплектація, все музика. Кого цікавить, є ще більше. Теж є, звертайтеся. Всім дякую за увагу.